У розпалі свята потужний підрив фіксує весільний оператор. У повітря злітають припарковане поряд із залою авто, начинене вибухівкою. Пристрій приводять у дію дистанційно.
Ми почули вибух, прибігли на місце події. Люди у паніці розбігалися в різні боки, намагалися сховатися.
У місці, де стається трагедія, перебувають від 300 до півтисячі людей. Це провінція Газіантеп із населенням у понад 1,5 мільйони осіб. Містечко за 60 кілометрів від Сирії. Від вибуху, що прогримів, загинули щонайменше 50 людей, поранених близько сотні.
Кілька десятків людей – це були перші жертви, доставлені в місцеву лікарню, але потерпілих значно більше. Решту з них відвезли до інших найближчих шпиталей.
Biz oradan geçiyorduk.
Коли прогримів вибух, ми усі бродили навколо. На підлозі лежали тіла людей. Ми кинулися допомагати, носили поранених до автомобілів.
Arabalara falan kattık.
Серед загиблих троє правоохоронців, багато жінок і більш ніж 20 дітей до 14 років.
Sırada patladı.
Я саме стояла там, де стався вибух, який збив мене з ніг. Потім я знепритомніла. Коли прокинулася, почала шукати своїх батьків.
Eş dostlarımızdan vardı işte.
На весіллі були наші друзі та сусіди. Усі вони убиті горем. Це жорстоке звірство. Різанина повинна припинитися. Ми шоковані. Особливо дісталося жінкам та дітям.
Çocuk olmak üzere.
Влада Туреччини не виключає, організаторами теракту могли бути як бойовики ІДІЛ, так і терористи курдської партії. А безпосередньо смертником, який підірвав бомбу і перебував у натовпі гостей, виявився підліток.
Самопідрив скоїв смертник, якому було від 12 до 14 років.
Опозиційний лідер прокурдської партії демократії народів заявив, готовий співпрацювати з урядом у боротьбі з тероризмом.
Yakınlarına, halkımıza
Підірватися на бомбі – це не рішення самої дитини. Самостійно жодна дитина не могла б вчинити щось подібне. Тому не обійшлося без підтримки організації. Уряд повинен працювати для того, аби запобігти подібним нападам у майбутньому. В іншому разі наступним у повітря злетить парламент.
Обурені нищівним терактом на вулиці Стамбула вийшли сотні людей. Це був найкривавіший напад у Туреччині за останній рік.